Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Вибери себе», автор Джеймс Альтушер. Я вибрав себе. Початок. Наприкінці 1990-х Джеймс розбагатів, але помилкові вкладення та необдумані витрати сотень тисяч і мільйонів доларів призвели його до краху. У 2002 році він втратив все – будинок, гроші, самоповагу, друзів. Він виявився не лише невдахою, а й поганим батьком та сином. 2008-го все повторилося. Розпач змусив його задуматися, як же підвестися з дна і раз і назавжди твердо стати на ноги. І тут до мене дійшло. Тут усе змінилося, пише Джеймс. Я зрозумів, що за мене ніхто цього не зробить. Не можна покладатися на інших і повторювати старі помилки. Економіка в епоху вибору себе. Початок ери вибору поклали жінки. Заробляння грошей виявилося не лише цікавим, а й дало жінкам незалежність. У повоєнній економіці, що зростає, у людей нарешті з'явилися гроші, адже в сім'ї працювало вже двоє. Можна було здійснити американську мрію, за яку стоїть рекламний слоган «Навіщо збирати, коли можна купити?». У 70-ті з'явився новий «Не відставати від Джонсів», від міфічних Джонсів, які завжди живуть краще за тебе. На момент кризи в 2008-му американці обзавелися будинками, машинами та дорогими звичками, купленими на кредити. Все звалилося, і традиційні інститути перестали забезпечувати стабільність. Знаючи все це, Джеймс пропонує вибрати себе, будувати свою платформу та визначати успіх власними критеріями. Тимчасово – це назавжди. У фінансовій столиці світу Нью-Йорку порожні офіси, банки, рекламні агенції, юридичні фірми, бухгалтерії. В епоху інформаційних технологій не потрібно багато співробітників, їх скорочують. Але молоді компанії забирають частку ринку у корпорацій. На цьому етапі історії ідеї важливіші, ніж люди, і щоб почуватися щасливим, необхідно збудувати внутрішній фундамент. Справжній успіх неможливий при фізичному нездоров'ї, якщо вас оточують люди з негативним мисленням, якщо ви не тренуєте м'яз ідей і якщо не відчуваєте подяки та прийняття. І всі засміялися. У юному віці Джеймса публічно відкинула дівчинка, яка йому дуже подобалася, і всі довкола засміялися. Відмова та страх відмови, пише Джеймс, найбільша перешкода на шляху вибору себе. Але тих, хто вас відкинув, нема за що ненавидіти. Не давайте їм такої влади над собою. Також не слід звеличувати захоплених вами. Кожен діє у своїх інтересах. Будуйте своє життя на міцному фундаменті – це фізичне, емоційне, ментальне та душевне здоров'я. Реакції кожної людини індивідуальні та залежать від багатьох причин. У тих, хто дуже тривожний, знижений рівень гормону окситоцин, але його можна підвищити правильним харчуванням та мисленням. Накопичуйте позитивні враження, зменшуйте залежність від схвалень, і у вас з'являться впевненість і здатність проявити себе.
Хто контролює ваше життя? Боротьба за чуже схвалення змушує намагатися виставляти себе з найкращого боку. Коли ж людина його не отримує, це часом викликає у ньому страх самотності та злиднів, а причиною, можливо, стало лише висловлювання людини у поганому настрої. Якщо ви відчасто прокидаєтеся через страхи та переживання, то щоб заснути, перераховуйте, за що ви вдячні світу. Навіть у негативних обставинах намагайтеся знайти корисне для себе. Ця вправа допоможе знизити тривожність та залежність від чужого схвалення. Спокійно аналізуючи обставини невдач, ви навчитеся не страждати через оцінки та відмови. Адже часто ви чуєте їх від людей некомпетентних чи примхливих. Як вибрати себе? Зазвичай людина живе в багатьох залежностей – робота, секс, бажання слави, боротьба за свободу та достаток, добровільно переходячи від однієї залежності до іншої. І в результаті вигоряє та почувається нещасним. Надто багато сил було витрачено на цю боротьбу. Важливо робити тільки те, Джеймс, що приносить вам задоволення. Інакше у вас псуватиметься настрій, ви погано впораєтеся з обов'язками, менше заробите, витратите багато часу і залишитеся з почуттям чергової невдачі. Щоб це подолати, необхідно розпалити власне полум'я всередині. Не треба шукати зовнішньої мотивації. Вас навчить цьому практика на кожен день, яка принесе ясність та підготує ґрунт для змін. Для підтримки фізичного тіла правильно харчуйтеся та достатньо спіть. Індикатор – ви регулярно ходите до туалету. Для емоційного – мисліть позитивно та спілкуйтеся з позитивними людьми. Якщо людина вас дратує, визнайте це і неприємний вплив зменшиться. Для ментального – приборкайте свій розум, щоб стати його рабом. Для цього виснажуйте його інтелектуальними завданнями та пошуком ідей. Для духовного – живіть теперішнім моментом, і вам менше заважатимуть страхи з минулого, тривоги про майбутнє та докори совісті. Міні-практика на кожен день, бо чому стільки людей хочуть померти? Видачі пошукових систем показують, як багато людей хочуть померти. Точніше, не знають, як жити, бо їхній світ втратив колишню опору. Вони не знають, як вибрати для себе життя. Щоб рушити хоча б трохи вперед, потрібно лише визнати, що зовнішні зміни йдуть за змінами зсередини. Для початку необхідно робити в день одну маленьку корисну чи іншу справу, лише одне на день. Це може бути мудра книга, чи відмова від ліфта, чи лист, чи глибоке дихання, прощення, похід у лазню, освідчення в коханні. Одна справа корисна вам чи іншому. А якщо в мене у житті криза? Якщо ви реально досягли дна, якщо ваше тіло і розум напружені і перебувають у стані бити чи бігти, і вам дуже важко змусити себе не поспішати, то ось поради від Джеймса.
Зателефонуйте кільком знайомим і подякуйте їм. Напевно, кожному з них є за що дякувати. Вам пощастило, у вас є вільний час, щоб допомогти іншим. Попрацюйте півдня волонтером. Сходіть до лікаря, навіть якщо не хворі. Ви, напевно, погано спите. Вам життєво важливі фізичні навантаження. Здійснюйте піші прогулянки хоча б 20 хвилин на день. Виберіть себе для життя. Закоханість перетворює людину. Навіть якщо ви в розпачі, закохаєтеся в себе. День за днем, як мантру, повторюйте «я себе люблю», і незабаром тіло й душа дадуть вам подяку. Спробуйте написати книгу, в якій розповісте про щось важливе для вас. Зараз є багато ресурсів, на яких ви можете опублікувати книгу, не звертаючись до послуг посередників. Якщо вам є що розповісти чи запропонувати, не має значення, що полюбіть себе настільки, щоб вибрати себе. Візьміть свою роботу, життя, творчість у свої руки, каже Джеймс. Як знайти мету в житті? Словосполучення «мета життя» передбачає, що досягнення її десь далеко в майбутньому, і тільки тоді можливо стати щасливим. Але кожен хоче бути щасливим уже зараз. Пошуки цієї єдиновірної мети отруїли не одне життя, пише Джеймс. І додає, що після падінь, які він пережив, вижив і піднявся, йому це не потрібне і що можна бути щасливим без жодної мети. Багато хто вважає свій вік вже занадто великим для починань, але Генрі Форд сконструював свій перший автомобіль у 45. Пітер Роже склав тезаурус англійської мови у 73. А Гаррі Бернштейн після 40 років провалів опублікував дебютний роман у 96. Завжди є можливість розпочати щось нове. Як зникнути так, щоб вас не знайшли? Кожен з нас буває в глухому куті, у кожного може виникнути бажання зникнути і почати життя з білого листа. При цьому у кожного багато багажу, дорогі серцю люди, а також надії, цілі, плани, образи. А для змін важливо зробити прибирання в голові, позбавитися всього, що приносить більше тривог, ніж користі. Чи можливо радикально змінити своє життя? В епоху вибору себе так. Якщо ви ще працюєте, то поки що не звільняйтесь, але почніть робити практику на кожен день, і перед вами відкриються чарівні можливості. Практика допоможе внутрішньо оздоровитись, і ви прийдете до самостійних рішень. Просто зробіть це. Навіть найпростіша робота може принести внутрішню гармонію та внутрішнє здоров'я. Тільки потрібно робити свою роботу на совість. Цього висновку Джей йшов після спілкування з сантехніком. А що він любить у підприємництві? Це свобода планування, вибору колег та клієнтів, можливість високого прибутку. Але світ сьогодні змінюється. Зникає середній клас, зникають професії, пенсійна система не працює.
Щоб зрозуміти, чи задовольняє робота ваші потреби, проаналізуйте через 4 опори практики. Якщо ні, ви працюєте на зношування. І ви можете змінити свій спосіб життя та роботу так, щоб краще дбати про свої потреби. Не поспішайте, просуйтеся маленькими кроками. Складіть список того, що мрієте. Це ваші мотиви. Достаток приходить тільки тоді, коли ви дієте у злагоді зі своїми мотивами. А саме, що робити? Що робити? Якщо ви все-таки вирішите звільнитися і розпочати свою справу, ви можете врахувати такі правила від Джеймса. Працюйте з компаніями без посередників. Якщо ви робите щось відоме і звичне, робіть це краще за інших. Знайдіть покупців перед тим, як підете з роботи. Створіть свій блог, в якому розповісте про себе та свій бізнес. Але блог ведуть не для грошей, а для довіри. Не бійтеся говорити «так» потенційним партнерам. Якщо ви не можете зробити потрібну їм роботу, завжди є люди, яких ви можете для цього найняти. Створіть хорошу службу підтримки для якісної довгострокової роботи з новими та старими клієнтами. І не забувайте піклуватися про здоров'я чотирьох тіл. Виконуйте практику на кожен день. Мільярдер з нуля. Одна з плідних бізнес-ідей полегшить життя собі, і ви полегшите життя оточуючим. Їй пішла Сара Блейклі, яка створила коригуючу білизну. Крім того, Сара з юності була цілеспрямованою і вміла добре продавати. До свого винаходу вона добре підготувалася, вивчивши патенти та технології, щоб створити продукт, який би сподобався їй самій. Вона ніколи не забувала себе прорекламувати і завжди старанно стежила за своєю зовнішністю. Мільярдний стан Сара почала будувати з $5000. Починаючи свою справу, не зациклюйтесь на грошах. Це може означати, що ви не дуже вірите в нього. Вивчайте історії успіху, це допоможе вам його досягти. Як стати майстром продажу? Завжди пам'ятайте, що важливіше побудувати довгострокові відносини, ніж отримати максимальний прибуток. Коли Джеймс роздає свої книги, це працює на його ім'я, створює довічну цінність. Зароблена репутація із постійними клієнтами приваблює безліч нових. Так, співпраця з Miramax принесла Джеймсу згодом значний дохід. Клієнта потрібно полюбити, полюбити його продукцію. Завжди робіть більше, ніж обіцяли. Зарекомендуйте себе як надійне джерело інформації, і до вас повертатимуться за знанням. Генеруйте ідеї та не бійтеся ними ділитися. Намагайтеся завжди опинитися у потрібний час у потрібному місці. Накопичуйте знання, завжди ретельно вивчайте тему. І любите свою справу, тільки так вона принесе гроші. Як стати генератором ідей? Не треба чекати божественного осяяння. Розробляйте м'яз ідей щодня. Тренуйте ментальне тіло. Не забувайте ще про 3 опори практики на кожен день. Неможливо тренувати м'яз ідей, коли ви страждаєте в нездорових відносинах, вболіваєте або втратили відчуття вдячності та захоплення перед навколишнім світом, пише Джеймс.
Для тренування читайте щодня на чолі з кількох книг на різні теми. Щодня записуйте по 10 ідей, будь-яких, навіть найфантастичніших. Зіставляйте свої нові ідеї зі старими та з ідеями інших людей. Тренуйте свій мозок до втоми, але не тисніть на себе. Дотримуйтесь законів практики. 10 стартових ідей. Якщо ви досить натреновані, вам не складно зробити список з 10 ідей. Це може бути просто розвагою, яка призведе до глибокого вивчення теми, процесу, продукту, технології і до можливого комерційного успіху. Обійдемося без переконань. Переконання, на думку Джеймса, це спосіб чіплятися за минуле, за систему цінностей, навіяних сім'єю, роботодавцями, суспільством. Не варто наполягати на демонстрації, відстоюванні та поширенні своїх переконань. Чому? Тому що нікого не можна переконати. Нема чого вказувати іншому на його помилки, думайте тільки про своє щастя. Час, що йде на захист своїх переконань або спростування чужих, може принести вам значно більше користі, якщо ви витратите його на свій розвиток або оздоровлення. Не витрачайте час і сили на ті речі в навколишньому світі, які ви не можете ні контролювати, ні змінити. Як відкрити в собі гормон Бога? Наш організм виробляє гормон кортизол, який відповідає за реакцію бити чи тікати. Це дуже важливий гормон, який допомагав тисячі років людині вижити за умов фізичної загрози. Але сучасна людина живе в інших умовах. Кортизол зашкалює, а подіти його нікуди. Його надлишок призводить до фізичного та психічного нездоров'я. Але є чарівний гормон – гормон життя, окситоцин, що врівноважує дію кортизолу. Джеймс називає його гормоном Бога. Як допомогти організму виробляти його у достатній кількості? Окситоцин виділяється від дотиків та обіймів, від прояву вами емпатії, від сміху, дивіться комедії, прогулянок та спільних пригод. Глибоке дихання і спокійна музика теж допомагають набути внутрішньої рівноваги. Крім того, є продукти, які підвищують рівень окситоцину. Рецепт від Джеймса – яєчня з бананами та перцем. 7 звичок пересічних, але успішних людей. Джеймс називає себе пересічною людиною. Не обов'язково намагатися виглядати визначним, важливіше бути чесним із собою. Ось його поради. Прокрастинуйте. Вам можуть бути необхідні паузи, щоб переварити інформацію та зробити правильні дії. Не робіть одночасно кілька справ, це завжди знижує якість результату. Програйте. Це дає найцінніший досвід переносити невдачі і веде до фінансового успіху. Не будьте оригінальними. Найкраще рішення – об'єднати вже відомі ідеї. Не намагайтеся створювати ділові зв'язки, це з'їдатиме занадто багато вашого часу. Усіми засобами добивайтеся позитивної відповіді. Не поспішайте судити про людей, відкидайте перше враження, намагайтеся дізнатися краще людину. Як перестати дурніти? Ми завантажуємо голову горами сміття, вважаючи, що велика кількість інформації робить нас розумнішими. Це не так.
Згадайте, у кращі моменти вашого життя ви були вільні від усього зайвого, врівноважені і споглядальні. Щоб вибрати себе, потрібно жити свідомо. Що заважає бути щасливим і продуктивним, що робить людину дурнішою? Це образи, жалю, бажання все контролювати. Ще гірше, ніж намагатися контролювати майбутнє, мучитися через те, що ви не в змозі змінити минуле, пише Джеймс. Не засмучуйтесь, якщо вас мучать такі думки. Спершу лише звертайте увагу, що вони з'являються, і поступово ви подолаєте ці стани. Чесність – це вигідно. Сьогодні у багатьох складається враження, що досягти добробуту можна лише безчесним шляхом. Джеймс спростовує це твердження, доводячи, що чесність – це єдиний спосіб заробити у світі. Чому? Та тому, що нечесність не працює довго. У чесності ж накопичувальний ефект. Чесність згодом приносить більше дивідендів. Віддавайте належне іншим. Навіть якщо у вас вкрали ідею, віддайте та рухайтеся далі. Будьте джерелом ідей, щедро діліться ними, щоб усі про вас знали. Знайомте людей один з одним, не обов'язково бути посередником у спілкуванні та намагатися отримати вигоду. Визнайте свою провину. Чи не ведіть подвійне життя, це перевантажує ваш мозок і змушує його деградувати. Не злиться, агресія, ваш самообман у тому, що ви очікуєте від інших. Не вигадуйте відмовки, це самообман для прикриття наших промахів. А також намагайтеся не пліткувати, виконувати обіцянки та покращувати життя інших. Я не завжди чинив чесно, але я намагаюся і сподіваюся, що у мене виходить, пише Джеймс. Вибрати себе ніколи не рано. 9 уроків від Алекса Дея. Світ змінився. Не треба прагнути працювати у великій корпорації, щоб довести, що ти розумний. І час посередників минає. Це добре видно з музичної індустрії. Щоб створювати та продавати, щоб стати популярним, не потрібні лейбли. Один із прикладів – успіх Алекса Дея. В епоху інтернету, YouTube та соцмереж молоді і не дуже мають всі можливості представляти свій продукт публіці самостійно. Освоєння соціальних платформ досконало, створення своєї спільноти, завзятість та зосередженість відкривають шляхи до успіху. При цьому не слід забувати, що дуже важливо знайти наставника, щоб ваш продукт був по-справжньому якісним. Таємнича справа про сексуальний імідж. Якось Джеймс опублікував у своєму блозі фотографію жінки в ідеальній фізичній формі. І відразу ж отримав море звинувачень у приверненні уваги сексуальними образами. А пізніше отримав від цієї жінки листа, за яким було зрозуміло, що вона людина зі здоровим фундаментом, яка допомогла відновити фізичне здоров'я, стати майстром йоги, створити свою справу та жити в гармонії.
Вона висловила Джеймсу слова підтримки та порадила не звертати увагу на хейтерів. Чому мене навчив Супермен? Нас вчать залишати позаду дитячі казки, коли ми дорослішаємо, пише Джеймс. Але чому ми не забуваємо казки і десь усередині ототожнюємо себе з їхніми героями? Тому що нас приваблюють їхні якості, суперздатності, доброта, вміння дружити, блискучий інтелект та фізична сила, яскравий костюм. Якщо, прокинувшись вранці, ви скажете собі «я – супергерой», то побачите нові можливості та нові рішення. Якщо замислитися, кожен має суперздібності і в кожного вони вражаючі. Ганді вибрав себе та звільнив цілу країну. Життя Ганді дає багато уроків. Він ніколи не просив чогось відмовитися, поки сам не відмовлявся від цього. До того ж він вважав, що чим більше у людини турбот та обов'язків, тим більше їй потрібно особистого часу на медитацію, відновлення. Ми можемо навчитися у Ганді знання, що треба бути собою, а не іншими. І ніхто не може нам вказувати, як робити. Споглядання відкриває приховані сторони насправді, спокій дає сили творити. Чому я навчився у Вуді Аллена? Жоден із фільмів Вуді Аллена не зібрав грошей, як хоча б середній блокбастер. Але він завжди займається тим, чим хоче, залишаючись на крок попереду інших новаторів. Він не боїться програвати, піти на ризик та зазнати невдачі. Ніколи не обмежується одним жанром і вміє передбачати майбутнє. Вуді Аллен гнучкий, він завжди може змінити сценарій, дотримуючись розвитку фільму. Він уміє працювати продуктивно, але не витрачає на це понад 3-5 годин на день. Він уміє уникати подразників, тож спокійно грає на кларнеті в пабі, а не сидить багато годин на церемонії, де йому вручають Оскар. Він перфекціоніст, але знає, що ідеал недосяжний. Він упевнений у собі настільки, що завжди готовий зробити небувале. Професіоналізм та останній концерт The Beatles. Свій останній концерт The Beatles зіграли на даху вдома. На півгодини Лондон завмер. Проблеми, що зіпсувалися, відносини, взаємні образи і закиди, юридичні та емоційні конфлікти не вплинули на те, як вони зіграли цей останній концерт. Це було дуже професійно, що ще раз підтверджує тезу, що професіонали роблять свою справу попри все. Що робити, коли вам відмовили? Є три типи реакції на відмову: я нікчемність, вони виродки та що можна зробити по-іншому. Для того, щоб прийняти відмову та отримати з неї користь, удосконаліть свій продукт, розширте коло для своєї пропозиції, використовуйте інтернет, щоб не залежати від офісів. Не зосереджуйтесь на чомусь одному, пробуйте себе у близьких сферах діяльності.
Створюйте власні канали взаємодії з усім світом. Намагайтеся з'ясувати причини відмови. І завжди пам'ятайте, кожна невдача – це нова можливість. Як пережити невдачу? Кожен у своєму житті запитував, як це пережити. Джеймс відповідає, що відповідь у диверсифікації. Щоб пережити одне «це», потрібно багато інших «це». Але ще краще бути як дитина. Діти не мають важкої цегли тверджень, у них у всьому питання. Намагайтеся розставляти знаки питання, перетворюйте судження на цікавість, поринайте в нові лабіринти завдань і, проходячи новими шляхами, ви знайдете нові рішення. Як підкорити світ? Намалюйте на аркуші кружок. Це ви. Обведіть його ще одним, розділіть кільце між ними на частини. Це люди, які впливають на вас. Так, роблячи коло за колом, відзначаючи зв'язки та взаємодії, міста, події, ви побачите, як ви пов'язані з усім світом. Ви робите практику на кожен день. Ви джерело світла. Виштовхуйте себе назовні і побачите, наскільки далеко поширюєш потенціал. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.